Доброго часу доби, тому що не знаю, коли відео вийде, ну, але зараз принаймні ранок. Ми попорались, повипускали нашу птицю, але сьогодні хочу розповісти вам про наші невеличкі неприємності, які, на жаль, стаються час від часу і які у нас ось і сталися. Ну, як бачите, власне, у кадр попадають саме цесарята. Тому про цесарят і піде мова. Ми їх купували, вони у нас не виведені, не свої. От ми їх купували шестеро. Вони у нас гарно звиклися жити з качками, гарно вони ростуть, їдять уже все, що насипеш, все, що даси, пасуться дуже гарно на шпоришах, бур'янах. Ну, так як от цесарки, знаєте, вони такі вже, коли вони ось до такого часу доростуть, то вони вже далі у догляді абсолютно такі невибагливі. Це маленькі, то з ними трішки є замороки. Так от, шестеро, вчора ввечері Юра заходить в хлів, приходить, каже: ти знаєш, сидять цесарята уже не з качками, вони сіли на там корито, і в кориті качка сидить зараз, шипунка на яйцях. А вони от на тому кориці так на кантику сіли і каже, так гарно всі шестеро сидять. Як уже трішки пізніше закривати хліва, а цесарят лише п'ятеро. Обдивилися кругом, але була така ситуація. Каже, Юра чув, як заривалася собака. Уже сутеніло, хлів був прокритий. І що хочу сказати, що швидше всього уже занадився якийсь, ну, напевне, що тхір, тому що собака ось так не цепне, аж туди собака не пішов би, тим більше собака гавкає. А от знаєте, буває, ось в таку пору уже виводяться оці тхоренята, є тхорі, от і десь уже якийсь, напевно, що занадився, тому що, щоб, наприклад, і ласочка, то, напевно, що не потягнула б, а якраз тхір, то міг би схопити. І десь якесь крайненьке, яке сиділо ось на цьому кантику на кориці, таки цапануло і виволокло з хліва, тому що не знайшли ніде. Ну, ось така неприємність. Уже вирішили сьогодні заганяти їх раніше і хлів закривати відразу. То, ну, качки вони ходять до пізніше, і ось на тобі одного цесаряти не стало. І то, виходить, ну як сказати, ну, можна сказати, що в очах, правильно, тому що заходив, сиділи всі шестеро, прийшли закривати хлів, одного вже немає. Ну, таке, трапляються такі неприємності час від часу. Якось вони гарненько на Юриному культиваторі сидять.
Ну що, ще одна така неприємність, знаєте, от дощ, дощ, сильний дощ напередодні, потім цілісінький день дощу уже вчора. От, і ось моя суданка. У мене зараз нині така робота, знаєте, підірвати, вигорнути цю суданку, поперекидати, попідгрібати, тому що, бачите, як вона прибита дощем геть. От, така злежана, і щоб під низом не випрівало. Одним словом, ось така робота – сушити сіно. Ну, сьогодні я ним трішки погралася. Хвалити Бога, знаєте, погода така доволі приємна, можна було прикидати. Наступне, що бур'яни. Бур'яни. Бур'яни лізуть кругом, бур'яни, ну, кругом, кругом, так, наче нічого не сапалося. Ось дощі йшли, і вони так швидко в очах ростуть. І ось на моркві, яка пололася, і на цибулі, яка пололася, і по буряках уже бур'яни, і по картоплі де-не-де з'являються. Ось цю цибулю і часник уже потрібно буде вибирати. Бур'ян тут сполювався, бачите, ще навіть складався ось так на кубки складався, але він навіть і той, що на кубках, і то проростає. В кукурудзі теж кукурудза цапалася. Але знову ж таки, усе ось такий бур'ян, бур'ян, він піднімається в очах. І тому ось тільки стає на погоді, а прогноз погоди обіцяє, що вже стає, ми будемо працювати. Ну, а це вже не скажу, що це неприємність, це мені навпаки приємність, хоча зараз теж тут стаю бур'янчик полоти. Я тільки що прополювала гарбузи, от нарешті я їх дополола, а це, хто пам'ятає, мої вкорінені очитки. Очиток видний, називається ось така садова багаторічна рослина, і я його вкорінювала від таких відломаних пагінчиків. Ось усі вони в мене вкоренилися, усі вони тут є у двох рядках 40 штук. Прищепувала я їм верхівки. От, і він уже почав кущитися. Як бачите, він росте, усе гарненько, він почав кущитися. І навіть що я сьогодні зробила, то я трішки прополола, це я зараз прополюю ось у процесі, але я коли прополола, я зробила кілька фотографій і навіть викинула повідомлення у кілька груп у Facebook, там, де садові рослини, ось таке краса саду. Пропоную я, наприклад, можливо, комусь буде потрібно, тому що вони використовуються в ландшафтному дизайні для оздоблення якби бордюрного кантику. Або, можливо, в когось такі довгі алейки, або, можливо, такі стежки, чи ще як. От, по кругу у клумбах, у кого великі такі клумби кругом, то по краю теж дуже гарно, коли розростається ось цей очиток видний. Тому, ну, я викинула, наприклад, 40 штучок у мене є по 15 гривень. Можливо, хтось замовить. Ну, якщо ніхто не замовить, буду бачити, що я буду робити з ним наступного року. Але, бачите, вони всі вкорінені гарно, ось усі кущаться. Деякі, ось, наприклад, ось цей, що я зараз ополюю, бачите, у нього навіть уже і квіточка вибита, навіть уже і буде квітувати. Тому то так, одним словом, <laughs> це мені, наприклад, ось у радість така робота. Я собі зараз ось тут бур'ян вириваю, земля волога, він так гарненько, легко сполюється. От, і я собі, знаєте, я собі коли сполюю, у мене душа тішиться тим, що у мене вийшло з одного мого кущика, який у садку. А ні, у мене два. Один більший, один менший. Але ото, який більший, от саме з нього я нащіпувала ось таких цих саджанців і спробувала. Ну, не саджанці ще отщіпувала, а відщіпувала пагінчики для вкорінення. І от спробувала, і у мене вийшло. Ось цей, наприклад, буде дуже гарний уже кущик, тому що багато попускав бокових таких відросточків. Ну, ось так виглядають у мене два рядочки, як бачите, такі вони пишненький, все гарненький, є всі, всі 40. Ну, але ось знову невеличка неприємність. Чомусь, <laughs> знаєте, ніколи не виходить так, як того заплануєш. І, наприклад, ось коха, яка висиділа нам п'ятеро цесарят, а шосте було біля неї від бійцівської квочки забране, яка вона висиділа одне. І вона водила шестеро, гарненько прийняла і те шосте, водила шестеро аж до вчорашнього дня. І десь, знаєте, от, що цілий день дощило, а вона з ними виходила, напевно, що я помилку зробила, що я її випустила. Я ж добре знаю, що цесарятам, якби це не дуже є добре, коли ось постійно дощ, болото і така вологість. От, їх потрібно було потримати закритими хоча б той день, от, і ще, можливо, і сьогодні, але вже таке, вже я випустила. От, і випускаю, і дивлюсь, п'ятеро, тих п'ятеро і цих п'ятеро. Іду до Юри, кажу: "Юра, п'ятеро цесарят. Я позаглядала там, де вона моститься на ніч кругом. Я уже навіть спускалася і в погреб. Думаю, можливо, воно якось десь туди засунулось та впало, чи що. Ось, тому що вона з ними на погребі. Обсвітила усе фонариком, обдивилася, ніде не знайшла. Швидше всього, що десь воно чи заблукало, чи крепко оросилося, змокло, от, і уже з нею на ніч не зайшло. Ну і, відповідно, немає де його, вже його <laughs> не знайдеш. От, такі у нас справи. Ну, дійсно, як то кажуть, курчат по осені рахують. Будемо бачити, що буде до осені. Ось такі у нас невеличкі неприємності, але, як то кажуть, що Бог дає, аби не гірше, і аби це були найбільші неприємності, які можуть бути. Всім миру, добра і тільки гарних новин.